Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 25 липня 2025 рік. І сьогодні пройдемося по вулиці, і я вам розповім історію свого захоплення, вирощування екзотів, цитрусів, ну і таких дерев, які у нас потрібно більше їм уваги приділяти. Ну, зато вони у нас ростуть. Ті, хто тільки приходить до мене на канал, просто або передивляються відео, або підписники підписуються, вони задають питання, чому і як у мене посаджені оці дерева, чому вони на висоті, чому вони в таких коробах або тубах посаджені. І от сьогодні я, хто у мене вже давненько на каналі, ти, може, і не буде цікаво дивитися це відео, але сьогодні я ще раз повторюсь і відповім вам на ті запитання, які вас цікавлять. На висоті посаджені в мене всі екзоти. От ростуть зізіфуси, це зроблені короба, п'ятерка пінопласт, для того, щоб все-таки тепліше <clears throat> взимку було кореневій системі, тому що у нас дуже, я вже говорила, що у нас дуже близько води підпочвені, і якщо літо таке дощове, то може бути стояти вода, і якщо довго це проїсходить, то коренева система може вимокнути, дерева можуть повимокати. У нас не ростуть ні абрикоси толком, ні персики. От кісточкові дуже їм важко. Трошки краще яблуні ростуть, груші ростуть, а все остальне дуже важко йому тут адаптуватися і рости. Тому оце ж в мене такі короба зроблені з пінопласта, для того, щоб менше страждав корінь взимку. Поки що проблем не було. Я хочу показати, от уже такі плодики позав'язувались на зізіфусі. Квіт він дуже-дуже пишно, а от що залишилося, ми подивимося. У мене посаджено два сорта зізіфуса, я вам показувала янцзяо і конфетний, і вони от для опилення, я думаю, що їх буде достатньо. Місця дуже багато немає, щоб висаджувати оці екзоти і інші там персики, абрикоси. Тому дерева в мене і густо посаджені, і я думаю, що по два вида якогось, по два сорта того чи іншого виду дерев буде достатньо.
Оце я вам показала, які я роблю короба і як я тоді висаджую в них свої дерева. А от в цьому році вже висаджено у відкритий ґрунт інжири. У мене три вида я висадила. Оце я сорту не знаю, бо це мені дали, укорінювала я. Робиться отака тимчасова, як коробка, і на висоті теж сантиметрів, мабуть, 30, 40 десь над землею я висадила, а потім до зими, коли спаде жара, я зроблю пінопластові теж короба і заміню оці, повиймаємо ми тимчасові оці труби, що забиті, і потім буде так само пінопластові отакі короба, які ростуть у мене от тут інжири. Це пів метра висота цього короба і 2 метра довжина. І їм на зиму я їх укриваю, обрізаю коротко, потім зверху я вам показувала, я накриваю ще один слой агроволокна, а потім зверху чорну пленку прямо на короб ложимо і робимо таку, як кришу з шифера. Там чоловік з уклоном робить шиферні такі, як кришу. І воно це для того, щоб стікала вода, там дощі, сніг, якщо. І так воно зимує. Зимує дуже добре. Поки що проблем не було. Коли хочеться, <laughs> а нема можливості, тоді починаєш щось придумувати. Отак у мене це перші деревця хурми. У мене посаджені, робили так, воно зроблено примітивно, аби тільки земля не розсипалася. І отак висаджувала я хурму і не знала, чи вона буде в мене рости, чи не буде. Але дерева розпочали свій розвиток і гарно розвиваються. Ну, я думаю, що коренева ще не дуже велика. Якщо вона дойде аж туди далі, я не знаю, як вони себе будуть почувати. Ці короба я ще планую переробити, вірніше, утеплити пінопластом, але дерева вже дуже гарно пішли в ріст, вони були малесенькі, я їх укривала. В цьому році вже укривати не буду. Сосновська гарно дуже пішла в ріст, а от хурма Дар Софіївки, вона в мене, я вам показувала весною, вона примерзла дуже. Я думала, що вона взагалі загинула, але потім розвиток пішов, і вона зараз от дала гарні прирости, і росте вона дуже непогано. Навіть вона відбивала там дику порость. Я хотіла залишити і привити деякі ще сорта, але поки що боюся, тому що я не знаю, як буде рости іменно, коли коренева збільшиться у розмірі.
І азіміна також посаджена в такому ж коробі. Це 50 на 50. І знову ж я нагадую вам, що пінопласт п'ятерка. Як далі буде розвиток іти рослин, не дуже знаю, не дуже понімаю. І я з вами ділюсь іменно тим, от як воно у мене росте. Ще я хочу сказати за Сосновську. Це ось я стою біля своєї сосновської хурми. Вона дуже рясно квітла, але я на ній не бачила мужські, чоловічі оці квіточки. Вона зав'язала дуже багато. І от останні вже плодики були майже як такі половина великого грецького горіха, і вона все одно все скинула. Якби, я думаю, квітла Сосновська, то, можливо, пройшло перезапилення. Але я не знаю, чи будуть вони запилятися, чи не будуть. Потрібно, мабуть, прививати. От ванілія є, це більше там, вроді би, переважна кількість квітів чоловічих. Тому в мене Сосновська в цьому році мене прокатіла, бортанула повністю, і плоди всі обпали. Ну, я за неї читала, що вона так і є. Коли молоді дерева, так вони взагалі дуже не хочуть плодоносити, і дуже їм ще важко зберегти плоди. Але будемо надіятися, що все буде добре і в майбутньому плоди з'являться. Тепер по інжирчиках я вам хочу сказати за оцей сорт. Я купувала його як варігатний, але мені прийшов пересорт, продавець, ну, десь, мабуть, вона помилилася, і не той сорт до мене приїхав. Який це сорт, я не знаю. І коли кущ дуже рослий, хороший, гіляки такі товсті дала, але він, мабуть, чи не пізній. По цій весні зрозуміло, що орієнтуватися неможливо, тому що тут були і заморозки, і непонятно, яка була ця весна. Але я думаю, що хоч декілька от інжирчиків вони дозріють. Я потрошки вже обриваю листя, щоб до нього більше сонечка попадало. Я їх поприщіпувала вже давно і подивимося, що воно визріє. Далі в мене от іде інжир, це турецький коричневий. І він також в такому коробі росте. І я хочу показати, що плодів він зав'язав. Є урожайчик невеликий такий. Знову ж я вам говорю, що я його трошки звільнила від листя. Молоді прирости я поудаляла, залишала тільки по одному От вершок, виходить, тільки один іде. І от скоро я його також прищипну, щоб плоди, все поживлення брали на себе. Тут у мене, я вам показувала, баштан росте, але отам під забором, знову ж скажу, поки розберешся, що з ними, з цими рослинами проходить, то вже буває і запізно. Велика жара, велике сонце пекло, і від забора, мабуть, їм було дуже жарко. Дивлюся, листя, воно як попечене. Це не хвороба, тому що от з цієї сторони кавуни дуже непогано. І величина їх збільшується, і зелене гарне листя, а от за коробами там дуже-дуже від забора все-таки вони спеклися. Але будемо вчитувати уже на слідуючий рік і робити висновки. Тут інжири, тому я не хотіла притіняти, щоб багато сонця було. Я все-таки розчитувала, що баштан дуже гарно сонечко приймає. Не знаю, як на полях вирощують їх, їх і не притіняють, але в мене от така ситуація. Це інжир також я не пам'ятаю, який це сорт, бо я купувала, по-моєму, долманський і ще якийсь один. От що то з них потрібно буде, можливо, брунсвік, потрібно буде розбиратися іменно, який же все-таки це сорт. Він дуже гарно зав'язав фігушки, вони гарно збільшуються. Бреба була одна і дві на ньому, одну він скинув, а одна все-таки виросла. Оце в мене от в таких коробах ростуть мої інжири і екзоти. Як вони далі себе будуть почувати, коли будуть збільшуватися коріння і сама рослина, поки що я вам сказати не можу. Буду ділитися з вами оцим своїм досвідом і своїми помилками, які я також, як і всі остальні, можу робити, і потім їх потрібно виправляти. В садочку екзоти я вам показувала вже не раз. Вони в мене ростуть в отаких от тубах. Це зроблено, вони є різні. Тут і з оцинковки мені чоловік отакі кругляки робив, дна там немає. От вони посаджені просто на висоті. Внизу там викопана яма, зробили дренаж, битий кирпіч туди накидала в ту яму. Потім в ґрунт додавала пісок, торф і за ту яму закидали ми уже хорошим таким ґрунтом із поживними речовинами. А вже коли тут заповнювала я тубу, то заповнювали хорошим торфом, ну, також із добривами і з різними мінералами. Оце у мене отак і в саду посаджено екзотика. Ну, тут в основному у мене цитруси, які це відкритий ґрунт, і вони от коренева росте туди, далі вже йде вона в ґрунт. Тому я думаю, що навіть якщо зальє водою наш участок, то поки у нас десь дня 3 потрібно, щоб пройшло, і вода уходить туди в глибину ґрунту, землі, а коренева буде звільнятися від зайвої вологи і зайвої води. Ну, це мої думки. Коли хочеш вирощувати, то тоді я вам повторю, що стараюся що то придумувати. Отак і у мене. А це ця екзотика, яка ще росте в мене в горшках і винесена у мене на вулицю, а потім, уже коли наступають холода, то ми заносимо його в сад. Але воно все розростається, і це мої помилки, що я, ну, з одної сторони, може і ні, тому що не всі рослини можуть у вас рости. Деяким, от у мене, я скільки пробувала вирощувати манго, ну, я думаю, що я його заливала. Це не для того, що я хочу сказати, що от важко його там вирощувати. Ні, я просто з ним не подружилася. Більше всього, що я його залила, вони люблять більш, навірно, таку посушливу землю, а я старалася, щоб не загубити. Ну, зробила все наоборот. Тут ростуть мої і прививочки, ну, в основному прививки, звісно. Я присилали мені нові сорта і мандаринок, і апельсинок, і кумкватики от гарно цвітуть, квітнуть. І я прививки купувала деякі, от теж це Амоа 8, це моя прививка. Тут от на одному все-таки подвоє зроблено дві прививки кумквата. Це Влад Пуліка мені робив. Я дуже задоволена і вдячна йому, також квітнуть ці кумквати. Далі в мене от іде це апельсин Авеліна. Ну, я вам, якщо буде вам цікаво, то я буду зупинятися потім окремо вам зніму апельсини, мандарини, які в мене є, ну, кумквати, лімони і так далі. Тут у мене теж мені подруженька моя Танюшечка прислала мені живці із гранатів. Тут різні гранати, і гюлоша, і кримський полосатий, і агдона. Тому буду висаджувати в ґрунт. У нас є участок на бугрі, там немає такої води, як тут, і там ми будемо, попробую там вирощувати гранати. Зараз чоловік траншеї там підготавлює, і потім будуть вони висаджені. Це в мене також от в контейнерах, у горшках ростуть авокадо, які я сама прививала. Ну, я ще раз говорю, що потрібно учитувати то, що місця не дуже багато, і рослини хочеться всього і побільше, але для кожної рослини вони збільшуються, вони розвиваються, кореневу систему потрібно підживлювати і збільшувати контейнера для них. Тому кожен з нас повинен пам'ятати, що, ну, приділ, можна сказати, повинен бути. От ви можете вибрати які самі кращі сорта і просто їх вирощувати, якщо у вас виходить і є місце, і є умови для цього. Ну, це моя ось кава. Я в цьому році її пересадила. Вона пішла гарно в ріст і дуже багато, дивлюся, зав'язує вона квіточок. Є гілочки, он навіть вже дивлюся, що квітне квіточка. Ну, в сонечку погано вам. Вже як розквітне хорошо, то я вам тоді покажу. Це моя от гуаява, вона дуже висока. Я там поставила відводку, якщо вийде, тому що дерево росте гарно в висоту, але воно в цьому році не дуже гарно квітло, тому що в минулому було дуже багато плодів. Є плодик, один чи два я бачила. Біла сапота у мене дуже збільшилися вже оці плоди. Гарненькі такі яблучка, от як руку приложити. Але вона дуже багато скидає. Вона така рясна була, вони ось ці, що менші, мабуть, теж вона скине, обпаде. І її потрібно укорочувати. Не знаю, живці не виходить укорінити. І я ставила відводки не раз, вона їх відсушує потім. Оце отака рослина. Але, от, допустим, мене просили мою гуаяву, я робила повітряну відводку. Ну, якщо хтось, можливо, вже дівчата й купили, можете відкликнутися, тому що получилася відводочка, гарно от вона росте, вона розвивається.
Одна в мене з кісточки вирощена, а друга в мене з відводочки. Також мене лайми просили, получились відводки. Ну, я ще жду, коли вони прирости дадуть. Потім, хто мене просив і якщо ще не купили, то можете мені написати у Вайбері, чи там у мене, я чистила телефон, трохи телефони позлітали ваші, ті, що ми переписувалися. Але я думаю, кому це потрібно, вони знайдуть. Лаврові листи дуже гарно розвиваються. Всі це ті рослини, які ростуть у відрах, у контейнерах. От я мушмулу не пересаджувала, тому що я її хочу біля дверей висадити в ґрунт, якщо у мене вийде. Я подивлюся іменно по місці, але вона дуже хорошо пішла в рост, і я думаю, що вона мене знову порадує хорошим урожаєм. Дуже смачні плоди, мені дуже сподобалися, і рослину я хочу, щоб вона в мене росла в ґрунті. Фейхоа буду кардинально обрізати, тому що вона, мабуть, не самозапильна, вона в мене квітла, ну, не дуже рясно, але поскидала всі плодики і нема на ній взагалі нічого, від слова зовсім. Тому я її обріжу, бо вона місця багато займає. Ну, можливо, ще щось будемо придумувати, щоб іменно такі більш такі холодостійкі рослини росли або у теплиці там, ну, з мінімальним просто обігрівом. Тому що ми, я вже вам говорила, прифронтовий город, я не знаю, що воно далі буде, тому, ну, ніяких планів на отакі всякі постройки ніхто не планує. Я вам показувала, висадила я ківі. Це в мене от середній хлопчик і дві дівчинки. Я їх так сильно росло пускати не буду, так як і маракую. Я зараз її гарно обстригаю. Коли вона зав'язує плоди, то я залишаю ті гілки, на яких ростуть плоди, а зрозуміло, що в крону всередину не сильно залізеш, тому що пообриваються плоди, але дуже гарно пішли розвиватися мої ківі. Листочки дуже-дуже гарненькі, зелененькі, вони збільшуються, нові гілочки йдуть. Тому я думаю, що сподобалась їй посадка, і я вам потім вже покажу, як я далі буду їх планувати іменно в посадки. Зараз вони в мене половина отаких ящиків, я вже говорила, у ґрунт закопані, і половина ящика зверху. І тут дана їй та земля, яку вона потребує. Вона любить більш кислі ґрунти. У нас тут хоч і волога, і вроді би ґрунти повинні бути не щелочні, а кислі, але Скільки я не садила і голубіку, і остальне те, що потрібно, там гортензія, ще деякі іменно кусти, які люблять кислий ґрунт, у мене з ними нічого не вийшло в нашій землі. Тому я ґрунт дала легкий і от такий, як я вам говорю, що підходить для ківі. Розвиток дуже гарний йде. Тому, ну, будемо наблюдати, як іменно будуть рости ці ківі і як я буду їх формувати. Тут ще не облагорожено коло них. Я хочу застелити чорним агроволокно і засипати чи корою, чи чим, щоб не росли бур'яни. Ну, подивимося, як в мене що вийде. Також в мене і гранати висаджені. Один і другий. І той дальній плодів зав'язав чималенько, а цей теж відквіт, і отам ростить два плодика, вон видно. Оце я вам по плодам покажу пізніше, щоб не робити дуже довге відео. Звісно, де є місце сонячне, там і туляться мої інжири. От тут у нас при в'їзді таке непогане місце, але також тимчасово зроблені короба і висаджені інжири. Навіть два плода ще залишилося. Сарі Апшерон. Тому я надіюсь, що вони будуть гарно плодоносити. Екзотичні рослини в мене з'явились десь у 2018 році перед ковідом. Там перші і мандарини, і апельсини мені дарили на день народження, купували вже більш такі немаленькі рослини, але в мене дуже багато, я не пройшли мою тренировку на них, як ото кажуть, репетицію. Жалко, звісно, рослин, але кожна рослина, у неї є свій підхід до неї потрібний бути, і вона завжди показує, що їй не вистачає, як її вирощувати, коли підживлювати, коли вона хворіє. Просто потрібно багато читати літератури. Я багато передивилась блогерів, які цим займаються. Тому, ну, я вважаю, що на даний момент все в мене вже виходить. А поначалу я, так як і всі першопроходці, набивала шишки. Перша із рослин у мене з'явилася з голубіка, мабуть, і вона була висаджена в ґрунт, вона почала у мене дуже гарно, правда, пішла в ріст, а через місяць я побачила, що все, вона почала вже пропадати. І потім з тої рослини я на одній рослині зрозуміла, що вона хоче, як вона хоче, а потім було вже ще докуплено 4 сорта.
Оце я вам розповіла свою історію захоплення іменно цитрусами, хоч я і раніше хотіла розпочати це, ну, якось не складувалося. Життя давало свої, вносило свої корективи, і потрібно, і діти школу закінчували, і потрібно було другими ділами займатися. Тому, якщо це подобається вам, то я вважаю, що от хоча б на одній рослині потрібно вже розпочинати і тренуватися. Всім бажаю, хто мене дивиться і кому це цікаво, і цікавиться рослинами, гарних врожаїв, але спочатку нехай у вас все вийде із ними, щоб ви зрозуміли рослину, щоб рослина зрозуміла вас, і вам було легко з нею, комфортно, і ви получали масу задоволення. Всім здоров'я, миру, чистого неба без ракет. Слава нашій Україні! До побачення!